Дорогі радіослухачі, зараз з нами в прямому етері Володимир Долинка. Пане Володимире, вітаю вас.
Так, доброго дня. Хочу привітати всіх наших слухачів. Ну і, в принципі, в Чикаго сьогодні п'ятниця, десята сорок. На вулиці гарна погода. І нагадаю, телефон офісу сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, сім сім три шість нуль нуль два сім два сім. Якщо у вас є питання, і так, знаєш, Ігор, на секунду задумався, думаю, який телефон говорити.
Угу.
Ну і телефон безпосередньо до мене, якщо у вас є питання по газеті, по радіо, ви хочете дзвонити, то телефон є сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять, сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять.
Який? Я записую.
Ну і сьогодні виходить, тобто вже вийшов, зараз ми поїдемо забирати і будемо розвозити. Газета вийшла, газета «Сурма», якщо вас щось цікавить, ви можете дати в нас в газеті рекламу, ви можете дати, ну, так само і прочитати багато корисного. Там є така цікава стаття, тому що, в принципі, ми вже говорили, нам виповнився рік, газеті «Радіо» рік. Ми виходимо, ми видаємо газету, ми, виходить наш канал на дванадцять сорок, тобто ми виходимо в ефірі зранку з десятої до одинадцятої, вечором ми виходимо з п'ятої до сьомої, з четвертої до п'ятої в нас іде просто українська музика. Ну і в нас багато планів, так, Ігор? Про те, щоб, може, трошки розширити наш ефір і додати годин.
Абсолютно вірно.
Але так як все я наголошую, для того, щоб це було можливим, для того, щоб ми могли виходити для вас, щоб ви могли нас слухати, слухати новини, слухати ту саму рекламу, слухати наших дуже цікавих різних гостей, які різноманітні є і з Чикаго, і з Америки, і з України, і так само зі світу. Для цього нам потрібна підтримка. Саме перше, для того, щоб ми виходили, нам потрібні рекламодавці, тому що, в принципі, газета і радіо, вони не є прибуткові, газета в нас є безкоштовна, радіо у нас, тобто воно є для вас безкоштовне, на жаль, для нас воно є дуже дороге, тому що ми платимо за ефір, ми платимо працівникам, платимо за студію, тобто це все не так просто. І для того, щоб ми могли далі виходити, далі існувати, нам потрібна ваша підтримка. Тобто, якщо у вас є якісь, наприклад, пропозиції, хочете стати спонсором нашого радіо, хочете для нас дати рекламу, для себе дати рекламу, тому що все ж таки нас слухають в Чикаго, нас слухають зараз на Ютубі, на Фейсбуку, ми виходимо на, в соціальних мережах, як і в прямому ефірі, так і потім в записі наші ролики. Тому це є телефон сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять, це є телефони безпосередньо до мене, ви зможете поговорити. Ну і, я кажу, пропозиції, реклама, зауваження ми вислуховуємо, тобто все, що вас цікавить, чи хотіли би ви щось сказати, чи прийти до нас в студію, бути нашими гостями, розказати про свій бізнес, ми будемо дуже раді вас вислухати. І ще хочу нагадати, що Ми працюємо, офіс основний, зараз вертаюся до Долинка Ukrainian American Consulting, ми працюємо кожного дня з понеділка до п'ятниці, з десятої до восьмої на Камберленд, в Палатайн ми працюємо з одинадцятої до сьомої, телефон сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, і так само ми працюємо в суботу і в неділю з дев'ятої до другої.
Угу.
Якщо вас щось цікавить, ви хочете принести посилки, ви можете прийти до нас і відправити. Ну і так коротко хочу пройтися по основних таких темах. Я, в принципі, завжди по них ми повторюємося, говоримо. Зараз дуже багато що з України приїхало людей і по програмі ю фор ю, по програмах, тобто які є зараз відкриті для того, щоб виїхати з України в Чикаго, в Америку. Дуже багато людей в нас зараз роблять довіреності. Хочу нагадати, що дуже багато таких питань, чому довіреності зараз термін дії дуже такий короткий. Ми робимо доручення, взагалі довіреності ми робимо терміном на три роки, на п'ять років, але під час війни ці всі довіреності, які е, іменно йдуть на відчуження нерухомого майна, тобто будинків, квартир, тобто земля, все, що у вас є в Україні, ці документи дійсні тільки два місяці. Тобто з моменту, коли ви їх підписали, дата виготовлення і е, передача в Україну у вас є два місяці. У документи, які видаються в Україні, взагалі дійсні тільки один місяць, тридцять днів, ті, що за кордоном, два місяці. Тому що тут враховується, що ці документи ще треба передати в Україну. На жаль, зараз <clears throat> дуже багато так само питань. Ми зараз єдині, що передаємо документи в Україну, все одно, все рівно так, термін передачі два тижні – це мінімум, тому що документи від нас, вони йдуть, тобто відлітають до Варшави, з Варшави це вже машиною доставляється в Україну, ну і поки розійшлеться по Україні, в середньому це два тижні, деколи це трошки може на два-три дні довше затягуватись. На жаль, зараз ні одна почта, наприклад, ді ейч ел, FedEx, ю ес пі ес, ю пі ес, ці, ці служби, що були раніше, вони не працюють в зв'язку з тим, що літаки в Україну не літають, ці служби не дають гарантію на те, що документи будуть вчасно доставлені, і тобто вони взагалі їх не приймають. Ну, на жаль, у нас є ще такі випадки, що деколи люди відносять на почту, і якщо попадається якийсь такий працівник, що не в курсі того, що відбувається в Україні, може від людей прийняти ці документи, відправити, ну і в принципі ці документи йдуть у вічність. Тобто, куди їх доставляють потім, де вони діваються, ніхто не знає. Тому я кажу, якщо ви хочете відправити документи, так само як посилки літаком, документи треба принести понеділок, вівторок до восьмої вечора. В середу в нас ці документи, тобто ці посилки, документи, це все забирається, в п'ятницю відлітає, в суботу, і два тижні воно в Україні вже доставляється тоді до, до отримувача. І нагадаю, що Посилки зараз більш-менш йдуть швидко, але знову ж таки зараз чим більше, чим довше йде війна, ми йдемо в такий, зараз появляється нова проблема в Україні, і посилки дуже довго доставляються, тому що дуже мало кур'єрів. В принципі, всі кур'єри це були чоловіки, які працювали в мості чи працюють, наприклад, на новій пошті. В основному доставкою посилок займаються шофера, і шофера, ну, чоловічої статі зараз дуже багато позабирали на армію. Багато хто не хоче працювати, хто не працює, тобто, ну, там є різні причини. Ми знаємо, догадуємося, і люди, коли починають дзвонити, вони починають вияснювати, чого посилка так довго йде, чи, чи чому документи так довго доставляються. Тобто люди, коли в Америці, вони чомусь, дуже багато наших людей, вони якісь таке враження, що далекі від реальності, і з тим, що стається, сталося в Україні, і тим, що зараз відбувається, вони не хочуть навіть цього чути. Приходять, починаються там кричати, скандали, ми вам гроші заплатили, і нас нічого не обходить. Ну, на жаль, я кажу, на жаль, це наша така українська натура, яка от ми в Америці і нас нічого не обходить. Я все прошу до людей, говорю і кажу, просто треба з якимось розумінням, з відчуттям, з почуттям. Тобто ви мусите розуміти, що це все не так просто, це зараз посилки лежать на складах, я дзвоню в Україну кожен день, сваритися я чисто теоретично, не то, що в мене просто не хватає якоїсь такої совісті з ними сваритися, тому що вони мені починають пояснювати, що ми не хочемо війти в їхню ситуацію, в них не хватає працівників, в них нема кому їздити, і, тобто не можуть доставити. Ну, а відповідно, наші громадяни, які тут в Америці, які ми всі в теплі, в гарному становищі, то починаються скандали, що ви такі сякі і ви не хочете доставити наші посилки, документи. Тому я кажу, люди, відносіться з розумінням. Якщо ви зачекаєте день, два, три, ні в кого нічого не станеться, і посилка все одно буде доставлена. Ну, то так коротко про те, що я хотів сьогодні сказати, Ігор, і нагадаю ще раз телефон офісу сім сім три, шість нуль нуль, два сім два сім.
Так, дуже дякую, пане Володимире.
І якщо ви хочете, ви можете так само відправити гроші. З цим уже простіше, тому що гроші ви відправляєте через десять хвилин, ваші знайомі, родичі, друзі можуть піти і ці гроші отримати в банку, і, в принципі, з цим проблем нема. Ну так, Ігор.
Ну, ну, я вам скажу нашим дорогим радіослухачам, що посилки від Долинка UA-USA Consulting прибувають значно швидше, ніж ленд-ліз для України. Тому майте на увазі, відправляйте свої посилки через пана Володимира, оскільки вони все-таки прибудуть, на відміну від ленд-лізу. І тому не хвилюйтеся, що отака от ситуація насправді відбувається. Просто можна відправити їх Трошки швидше, так.
Ну, я все кажу, Ігор, з тим, що зараз сталося, стається в Україні кожного дня, з тим, що бо ти зі Львова, і з тим, що сталося буквально два дні тому у Львові, ми всі знаємо. Ну, тобто я кажу, люди, давайте трошки ставати добрішими, давайте ставати з тим, що відноситися один до другого з повагою, з любов'ю і шанувати життя.
Так, пане Володимире, з любов'ю до вас ще раз нагадаю телефон сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, сім сім три шість нуль нуль два сім два сім, це телефон в офіс до Долинка UA-USA Consalting. А якщо ви бажаєте, якісь маєте пропозиції, запитання, чи, можливо, ви хочете все-таки перейти до нас та прорекламувати свій бізнес у нас в газеті «Сурма» та на radio UA Chicago, то зателефонуйте за номером сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять.
сім сім дванадцять.
Так, я цей номер, ну, не можу запам'ятати, ну що ж таке має бути. сім сім три вісім один вісім сім сім дванадцять, тому що я ним не користуюся, просто ще ніколи не рекламувався, і <laughs> тому така от історія відбувається.
Ігор, всі тебе впізнають, я думаю, що з цим проблем нема.
Так. Будемо жити, не помремо. Все в порядку. Дякую, до побачення.
Так.
Гарного вам дня.
Все, дякую, Ігор, і всім гарного настрою і гарних вихідних. До побачення.
До побачення.